П'янство і алкоголізм – це є така тема дуже злободенна. От зараз я вам розкажу мініатюрку. Зустрілися у Львові два алкоголіки. Ну, не алкоголіки, а такі е, добрячі випивохи. Та й Василь до Гриця: Грицю, біда! А що ще стало? Слухай, як я приходжу додому п'яний, жінка не пускає до хати. Іди, каже, заразо, спати десь пив. Е, у мене такого нема. А, а що ти робиш? Я тебе зараз навчу. Я як приходжу додому п'яний, стаю коло дверей, роздіваюся, хіба в одних підштаниках лишаю. Шмаття клунок скрутив, на гудзик дзинь. Жінка відкриває двері, я раз шмаття в коридор. Де мене пустить вона голого. Зустрілися через два, два тижні, та й Василь до Гриця: Грицю, я такий дурний, що тя послухав, бо що ще стало? Зробив так, як ти казав. Був п'яний, став коло дверей, роздівся та й ще підштаники зняв. Шмаття клунок скрутив, на гудзик дзинь, двері відкрилися, а я раз, а двері се закрили. І чую, наступна зупинка вулиця Івана Франка. В Києві узнали, що в нас в Карпатах, в Турківському районі є багато довгожителів. Такі, що мають дев'яносто і, і, і більше років. Взяли апаратуру, мікрофони і поїхали сюди в район. Ну і приходять до, до начальства, де таких довгожителів є. Вони направили в Либохору. Ну, Либохора, е, славнозвісне е, село, велике, тринадцять кілометрів тягнеться аж під Бескиди. І е, що, чим вона, е, це село, е, навіть таке е, славетне, що там на ка, е, сто п'ятдесят, е, на сто п'ятдесят жителів один священник. Всі виходці із села Либохори. Ото й ідуть вони з мікрофонами по селі, назустріч дідок такий е, худенький, е, е, але підходять до нього та й е, до діда: е, добрий день, слава Ісусу Христу, у нас здороваються. Е, Е, дідусю, скажіть, як ви дійшли до такого гарного, такого е, поважного віку? Не пив їм, не курив, м'ясом не нюхав, бо нема. Все бульбу, капусту, моркву, цибулю. Діду, а скажіть, скільки вам років? Сто і три. Файно, дай Боже вам здоров'я. Іду далі, а далі. А тут назустріч такий дідок, старенький, згорблений, але е, з ціпком, але на своїх ніженьках ще дибцяють. Та вони зразу до нього. А, а ви, діду, як ви дійшли до такого е, віку? Не пив їм, не курив, чужих жінок їм не любив, того зілля ні. Донині не жонатий. Діду, скажіть, а, а скільки вам років? Сто і сім. Боже, дай Боже вам здоров'я. Ідуть, а назустріч, Боже, іде таке вже старе. Згорблений, весь трясеться. Ну, думаю, оце літами взяв та й гримнув. Приходять до нього, а ви, діду, як ви дійшли до такого поважного віку? Пив, п'ю і буду пити. Курив, курю і буду курити. А в селі ще не одну молодицю не пропустив. Діду, скажіть, а скільки вам років? Тридцять сім. Василю і Грицеві надоїло жити при тій француватій владі і рішили перейти границю. Приходять в Боберку, стали та й Василь до Гриця: Грицю, та як ми перейдемо границю? Та ти ще подиви, через кожних двадцять метрів шандар, та має гвер на остро. Підеш, тебе пук, і вже нема. Ти, Василь, мудрий хлопець, а ти дурний. От подивися, корови пасуть коло границі. Та хтось звертає в них увагу? Ні. Ото зараз ми підемо до газди, купимо шкуру від корови, вдягнемося і так коло корівоньок, корорі- коло корівоньок, корівцю додомцю. А ми через граниченьку пішли до газди, купили шкуру від корови, та й Василь став вперед, а Гриць ззаді, бо корова має чотири ноги. Та й ходять коло корівоньок, ходять, ходять. Чує Василь, що Гриць там ще трусе. Та й Василь: Грицю, що там? Пограничник? Та ні, бик!
Ранесенько, мию личко білесенько, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло.
Ой, пішла я та й по сіно, в мене личко зрум'яніло. Ой, чи брала, чи не брала, Василечка пострічала. Василечку, серце моє, нав'яж сіна в'язок двоє, він у в'язки нав'язує, та й до мене підморгує. Ой, дівчино, чепурненька, сама станом ти гарненька, ось ці в'язки нав'язую, обніму та й поцілую. Личко не дам цілувати, віднеси сіно до хати, якщо любиш, не жартуєш, біля хати поцілуєш. До роботи він береться, сіно несе, спина гнеться, сіно нести помагає, хай же сватів засилає, сіно нести помагає, хай же сватів засилає.
Дівчинонько, щось думала?
Дівчинонько, що здумала, коли зі мною воли гнала, в мене була думка своя, що ти не мій, я не твоя. В мене була думка своя, що ти не мій, я не твоя. Чотири воли пасу я у зеленому гаєчку, знайшов собі милий другу, лише мене дівчиночку. Чотири воли пасу я, писане є на них ярмо, ой, не один поцілував, моє біле личко дармо, ой, не один поцілував, моє біле личко дармо. Слухай, слухай, мій миленький, біда биття та й побила, за те, що ти знайшов другу, за те, що тебе любила, за те, що ти знайшов другу, за те, що тебе любила.
Українська народна пісня «Кину кужіль на полицю».